Вже цієї весни унікальна премія Finawards об'єднає фінансові інвестиційні ринки в одному місці для того, щоб вони поборолися за звання найкращих. А це понад 250 учасників. І серед них ті, кого ви знаєте: керівники банків, мікрофінансових компаній, інвестиційних і сервісних проєктів, інфлюенсерів і лідерів думок. А що робить ці компанії і їх представників кращими за інших? Правильно, це любов і визнання їх клієнтів. Я знайшов тихе місце і зараз проголосую за своїх фаворитів, а ви проголосуйте за своїх. Проголосувати дуже просто. Перейдіть на сайт премії Finawards. Перейдіть в блок голосування, оберіть номінантів, оберіть номінацію і натисніть кнопку «Проголосувати». І ви думаєте, на цьому все? Зовсім ні. Ви можете не тільки проголосувати і обрати кращих з фінансової і інвестиційної сфер, ви можете долучитися до них в офлайн. 29 березня на церемонії нагородження Finawards ви можете познайомитися з лідерами фінансового та інвестиційних ринків, завести корисні бізнес-знайомства та маєте змогу залучити нових партнерів. Ви маєте стартап, розвиваєте бізнес-проект, можливо, ви розвиваєте особистий бренд? Приходьте на Finawards та отримайте можливість розказати про себе і свій проект широкій аудиторії, щоб підвищити впізнаваність бренду. Ну що, йдемо на премію Finawards?
Цікава пропозиція. Я йду.
Чудово! Запрошуйте своїх друзів, партнерів, колег для того, щоб разом з номінантами і переможцями відсвяткувати цей чудовий вечір разом. Купити квитки можна в три кроки. Переходите на сайт finawards.com.ua, обираєте розділ «Придбати квиток», заповнюєте всі необхідні дані і оплачуєте квиток. Отже, долучайтеся, обирайте кращих, ставайте кращими. Зустрінемося на Finawards.